Спокусилися на золотаву посмішку. Троє зловмисників вбивали людей за зуби. Міліціонери за ними ганялися по всій Україні і зрештою затримали у Львівській області. Вбивцями виявилися миколаївці – 25-річний чоловік та дві його молоді супутниці. Спершу їх підозрювали в одному вбивстві, що трапилося на Миколаївщині, та, як виявилося, на той світ вони відправили щонайменше двох людей. Затримані зізналися, що позбавили життя ще й прикарпатця. Причому івано-франківські правоохоронці про цей злочин навіть не здогадувалися. І дуже здивувалися, коли поблизу Гошівського монастиря, а саме на це місце вказали затримані, виявили тіло.
Вони з цим громадянином познайомились в Стрию на ЖД вокзалі. Громадянин раніше судимий, їхав до своєї родини у Івано-Франківську область. Під час зустрічі та особа, яка вчинила злочин, він являвся особою ромської національності, так само, як був потерпілий. Між ними зав'язалася розмова, яка, скажімо так, переросла в якісь стосунки такі більш-менш дружні. І коли вони запросили з ним проїхати до монастиря, вже там в монастирі, біля монастиря в лісі вони там розвели ватру, пили горілку, вживали алкоголь. Побачив особа, яка вчинила злочин, золоті зуби у потерпілого. З метою заволодіння цих зубів, значить, вони вчинили на нього напад, вбили, ну, потім не скористалися, не змогли вони ці зуби вирвати.
Таке зізнання затриманим не допоможе. Їм загрожує від 15 років позбавлення волі, а то й пожиттєво. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини 402.